Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Уже середина вересня. Пройшов дощик, у нас була злива декілька днів. Гарно все промочило, тому сьогодні вийшло сонечко і вже від завтра можна починати пересадки, такі більш активніші, готуватися до зими. Висаджувати хто що запланував. Ще буде декілька тиждень, два, три теплих днів, тому рослини успіють вкорінитися. Я теж запланувала пересадки. Деякі рослини в горщики великі, а деякі на нові місця. Хочу вам показати, як зараз виглядає Red Velvet. Подивіться, як гарно вона розфарбовується. У неї зразу перехід такий насичений. Шапочка більш ширша, невисока, але невелика, недовга, а така більш широка. І ось такий такий яскравий насичений перехід. Вона зацвіла пізніше, тому е, минула спеку сильну. І кольори видає такі, які властиві сорту, дуже красиві. В порівнянні з іншими гортензіями, які розпускалися, коли було дуже жарко. І вони, ну, не так не показали всю свою красу. Літл Розі випустила ще два молоденькі суцвіття. Я вже готую горщики, я буду сюди висаджувати гортензії. Не знаю, яка буде весна, рання, пізня, мокра <laughs> чи суха. Потім буде, часу не буде, тому вирішила по максимуму висадити у горщики рослини, котрі запланувала зараз, восени. Отримала також нові рослини, можливо, когось цікавить. До речі, є сірка в наявності. Дуже багато запитували про неї. Я вирішила вам допомогти її з пошуками, хто не може знайти. Ось така вона гранульована. Була фасована, але закінчилась. Тому зараз фасували вже самі. Для підкислення ґрунту рекомендую додавати у ґрунт, і потім вже будете мати спокій. Не будуть вам гортензії хлорозити, будуть себе почувати добре. Отримала азалії.
Ось такі. Уже у них осіння, одяг осінній. Листя вони скидають в залежності від погоди. Якщо зима тепла, можуть взагалі не скинути, можуть наполовину скинути, а можуть взагалі опасти. Це нормально, це не страшно, тому що весною в будь-якому випадку піде молодий приріст, нові листочки, а старі все одно з часом відпадуть. Ось такі азалії. Також є лаванда, такі гарні кущики великі, сорт Хемус. Барбарисиків небагато зовсім, але є. Admiration, багато запитували, є чотири кущики. Orange Ice з таким листочком, це колоновидний. Можна формувати і кулі з нього. Яскравий, насичений, у мене теж такий є. Також барбарис Red Jewel. Він не скидує або частково скидує листя на зиму. Такий вишневий, на сонечку більш такий бордовий, шоколадний відтінок. А коли ну, в затінку, то зелений. Листя у нього таке блискуче, як воскове якесь. Ну, красиво виглядає, тому взяла, вирішила. Можливо, вам буде цікаво. Є ще також вереси, але більше не буде. Це вже останні такі вишневі двох кольорів. Менше насичені і такі більш червоні. Сонечко. Такі вереси. Також жовтенький з білими квіточками. І бусковий. Ось такі. І Андромеда.
Вона, вона така повзуча. Я собі висаджувала, розростається дуже гарно, розцвіте рожевими квіточками. Я собі висаджувала у горщик, зараз вам покажу, і вона дуже гарно наросла. Ось так виглядає. Висадила в такий горщик, це із цементу я колись робила. Висадила сюди два кущики, тому що хотіла, щоб воно швидше наросло і заповнило мені ось цей горщик. І вона досить, досить, досить гарно, ось так листопад починається. Вона вічно зелена, але навіть вічно зелені також старі хвоїнки чи листочки скидують. Вічного немає нічого. І так вони наросли. Досить гарно. Тут були такі, ну, слабенькі кущики, тому що кращі відсилала вам, а гірші вже висадила собі. Розростається гарно. З такою пташечкою. Весною буде це рожевий кошик квітів. Можливо, комусь і ідея така сподобається з кошиком. Фантом, красень. Тут моя пакувальна зона. Бонфаєр. Ваші замовлення. Теж красунчик. Червоніє. Подобається мені. Ось ці всі горщички. Вони були маленькі, маленькі, але висаджені у горщики п'ятилітрові. І у горщики я додала осмокот. Подивіться, як вони гарно наросли, які вони тепер здорові. Буду висаджувати у двадцятилітрові горщики. Зимувати підуть у підвал, щоб весною можна вже було тільки їх звідтам винести і розставити по подвір'ї. Ще раз покажу вам рослинки, сірка. Також буду завтра ділити піони. Хто хотів, дівчата, пишіть. Буде два сорти, Соланж і рожева. Я забула назву, але читала, була виставка піонів, і там був цей піон, ну, рожевий такий, як у мене перед воротами росте. Кому потрібно, скину фото в Viber, пишіть. В цьому році йому двісті років, як його вивели.
Дуже пахучий, старий сорт. Він є у більшості, але у кого немає, звертайтеся. Трішки клумбу покажу. Хекура заросла, але буду стригти, щоб на зиму вона не розламалася. Обов'язково пострижу. Деякі туйки ще буду стригти. Спірея уже у новому саду буде прикрашати, а на це місце я висаджу барбарис багатель. Ось цей міцкантус також буду ділити. До продажу його немає. Поки що немає. Питалися мене, чи не заростають мої клумби під корою. Е, ну, як не заростають? Ось так, бачите, десь якийсь тут дуже сухо і не можна було витягнути, ну, ось ці бур'янці. Вони такі поодинокі, але, звичайно, є. Я коли проходжуся, стараюся, побачила бур'янець, витягнула, не допускаю, щоб воно заросло все дуже сильно. Але так як тут дуже сухо, тому що дренаж під клумбою і до сонечка завжди припікає, дуже пересихало і ну, неможливо було їх витягнути. Залишились. Тому уже завтра, сьогодні неділя, не буду таке робити, а завтра пройдуся і повитягую. Це ну, не важко, дуже сильно і часто вони не заростають, але, але буває. Ось так. Ось такий мій садочок осінній. Так, що вам ще показати? Ну, давайте ще саджанці покажу. Ось так яскраво виглядає Admiration на клумбі. Це він росте на повному сонці. Там такій вузенькій клумбі. Рослини, які мають колючки, вони досить стійкі до засухи. Тому тут вони, їм тут добре. Поливаю час від часу. Ведмідь. Ось такий. Туйки ростуть. Стровбері блосом. Така вишнева. Куди не потрапляє сонечко, вона зелененька. Дуже гарний у неї перехід.
Вереси. Вереси розростаються також. Цьому вересу, напевно, десь роки три-чотири. Із такого маленького саджанця ось такий великий кущик наріс. Я собі ще буду висаджувати. Хотіла білий, але, але немає білого вже. І собі не вистачило. Я думала, що мені підвезуть білий, а замість білого фіолетовий е, привезли. Тому залишилась без білого і я. Ось цей барбарис багатель я буду висаджувати там, де я вам показувала. А сюди висаджу хосту Катерину. Вона така яскрава, жовто-салатова. Трішки тут барбарис затемний. Розпускається е, канделайт. Ось така квіточка. Чи вона встигне розпуститися? Напевно, ні. А якщо розпуститься, то розфарбуватися, я думаю, що точно не встигне. Але така красуня. Алея так виглядає. Осінні крокуси вже потрішки відцвітають, але досить так тижні два вони гарно цвіли. Сюди пересадила фрамбуазіну у двадцятилітровий горщик. Поставлю уплетене кашпо на сорок літрів. У кашпо не висаджувала прямо оплетене, тому що буду у ґрунт її хочу. І один сезон вона в мене тут поросте, щоб наросла, відійшла. На сонечко поставлю, тому що в тіні вона погано росте, не любить вона тінь. Ось таке суцвіття не дуже, навіть є ось таке. Але в цьому році чомусь фрамбуазіна у багатьох ось таке повидавала суцвіття, не тільки у мене. Я також дивлюся в інші сади, заходжу в гості. І бачила у дівчат теж так є. Якийсь в цьому році несприятливий сезон для гортензій. Саджанці є ще, є більші. Не всі сорти вже є, але ще є. Пандрія. Ось така є величенька, а ці маленькі вже будуть на наступний рік. Штамби є.
Менші горщики. Ось такі. Це півтора літрові. Кущики непогані. Деякі ще виглядають так свіженько. Не по-осінньому. Була злива, тому всюди мокро, болото. Не буду йти. Нові розсаджую, підставляю на порожні місця, тому що не поміщаюся вже. Список сортів, які залишились, напишу під відео, можливо, комусь ще потрібні саджанці, то звертайтеся у Viber, пишіть, скину фото саджанця і ціну. Ці саджанці будуть зимувати ось тут. Це півлітрові, вони готові, коренева у них повністю оплетена. Дивіться, бачите? І більші, і декілька ще пересаджу у більший горщик, щоб на весну було менше роботи, а остальні будуть зимувати ось тут. В пе дев'ять ще є Sweet Summer, Sunday Fries, Ваніла, Полярний ведмідь, Little Lime. Саджанці гарні, півлітрових горщиках, хто хоче дешевше, сміло можете купувати. Скайфоли, навіть є з квіточкою. Всі з такою кореневою. Є ще лаймлайту, три штуки, по-моєму. Є Стровбері Блоссом, є Pinky Promise, а-ля Бомшел. Що ще є? Мега Перл є. Ось ці широколисті підуть зимувати у підвал і вже будуть на наступний рік. Ці широколисті також підуть у підвал.
Ось така фіолетова, такі саджанці. Півлітровий горщик сто гривень, дівчата. На п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому що відео переглядають і пізніше, ціна може змінитися, щоб не було каламбуру. Ось така синя є, небагато вже залишилось. Декілька-декілька саджанців. Європа. А тут уже звільняю місце, буду складати на зиму більші горщики, які попересаджувала. Ось такі Пінкі Проміс. На наступний рік це буде у двох літрах великий гарний кущ. Ось така інформація на сьогодні. Кому, хто хотів піончики, не забувайте, пишіть. Всім гарного дня, до зустрічі!